Вітаю, друзі! З 1 вересням тих, хто йде навчатись, тих, хто веде своїх батьків, з Днем знань вас! Будемо знову говорити про дніпровського поліцейського вбивцю, яким виявився мажор Єгор Звонков з родини кременчуцьких податківців-мільйонерів, які промишляли корупцією та рейдерством. Отже, шкварки дня. Відслідковуючи справу про умисне вбивство патрульним поліцейським Єгором Звонковим порушника ПДР у Дніпрі, я звернув увагу як мінімум на три дивні обставини і не помилився. По-перше, поліція, прокуратура і навіть ДБР до останнього, до суду по обранню запобіжного заходу Єгору, приховували його ім'я та прізвище. І, як виявилось, було чого приховувати. По-друге, для мене було очевидно, що відбувається інформаційна спецоперація по відбілюванню поліцейського вбивці і очорненню його жертви, вбитого порушника ПДР. Продажні експерти, блогери та журналісти з містечковими політиками, вигадуючи різного роду фейки, ну типу того, що він був бухий, а потім ДБР каже, що навіть аналізів не було, перетворили в очах українців звичайного директора сільського цвинтаря в бика, бандита Зозу Нарика, який кришує цвинтарі ледь не по всьому Дніпру і очолює кладбищенську мафію, мажора та хазяїна життя, який бухий катається на елітному ягуарі, хоча авто стареньке коштує десь там 15-20 тисяч. І відповідно на елітне не тягне. Урку, який злісно скоює адмінпорушення, ледь не рецидивіст, в першу чергу пов'язані з правилами дорожнього руху. Для створення ілюзії правдивості вище описаної маячні
Або ми йдемо до того, що дійсно традиція міняється, і це стосується кожного з нас, і тоді не треба це обговорювати, правильно поводили себе поліцейські, неправильно, тому що питання правильно чи неправильно – це питання слідчих органів. Вони встановлять, чи було все регламентно виконано так, як потрібно, чи дотримувались вони тих чи інших процедур, внутрішньої регламентації і так далі. Ми зараз з вами говоримо про поведінку однієї сторони і іншої. І чому це спровокувало конфлікт з фатальними наслідками. Тому що, ще раз підкреслюю, якщо ти виходиш і починаєш, ну, вести себе так, як він поводив себе, да, і більше того, починаєш застосовувати силу до людини, яка виконує свої безпосередні силові, підкреслюю, обов'язки, то ти маєш очікувати те, що і сталося, в тому числі ризики суттєво зростають. Це ж не перший випадок.
Патрульний поцілив у порушника тричі. Той загинув на місці. Правоохоронця, який застосував вогнепальну зброю, затримали, звинуватили в умисному вбивстві та перевищенні службових повноважень. За кілька днів патрульному обрали запобіжний захід. Затриманий до зали суду не прибув через проблеми зі здоров'ям. За словами адвокатки, у нього черепно-мозкова травма та численні забої. Участь у засіданні поліціянт взяв онлайн. Свою провину не визнав.
З підозрою я не погоджуюсь абсолютно. Тому що ці дії, які тут прописані, я не вчиняв. В той день на нас, на працівників поліції, на мене та мою колегу був скоєний напад, зухвалий напад. І після того, як було застосовано всі можливі заходи фізичного впливу, спеціальні засоби артилерійської дії та в стані крайньої необхідності мною вже було застосовано зброю для захисту свого життя та життя своїх колег.
Натомість прокурор закидав патрульному звинувачення у перевищенні службових повноважень. Заявив, поліцейський мав попередити про застосування табельної зброї, тож вимагав для нього тримання під вартою без права внесення застави.
Він просить застосувати щодо підозрюваного Звонкова Ігоря Андрійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, не визначати розмір застави в якості альтернативи триманню під вартою.
Сторона захисту ж наполягала на домашньому арешті. Підозру в умисному вбивстві адвокати назвали необґрунтованою.
Обвинувачувати особу в особливо тяжкому злочині і при цьому не дослідити, не встановити навіть елементарна подія, яка уміщується в 10 хвилин, на мій погляд, це є дуже така поверхневий такий підхід, і підозра, на мій погляд, не є обґрунтованою.
Засідання тривало понад 5 годин. Зрештою, суддя оголосив рішення.
Слід обрати відносно Звонкова запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем фактичного проживання міста Дніпро. Така таки підтверджується характеристикою СБ «Молодіжна» від 30.08.23 номер 0708. При цьому на підозрюваного слід покласти обов'язки, передбачені статтею 194 КПК України.
Це означає, затриманий пробуде під цілодобовим домашнім арештом до 30 жовтня. Він зобов'язаний сприяти слідству, прибувати до прокурора та суду на кожен виклик, а ще не залишати міста без спеціального дозволу.
З урахуванням все ж таки події, резонансу, я вважаю, що це рішення є адекватним і співмірним. Я з ним погоджуюсь.
Водночас Нацполіція відкрила кримінальне провадження через замах на життя поліцейських, адже у патрульної перелом кісток обличчя. Слідчі дії тривають, свідків стрілянини просять посприяти.
В личку. Ната, конечно, пиши. Ната, кажу сразу, служить я не беру, я не воєнкомат. Ідеш в воєнкомат, от знаєш, такі, ходять дяді такі, но в основному я хочу вам сказати, ви ж навіть не знаєте, хто в воєнкомат набирає зараз. Сказати вам хто? Бажаю здоров'я. <laughs> Будуть, ну тільки з глини. <laughs> Доброго ранку.
Це плохое.
Та я наріжу. Беріть, беріть, я ж вам собираю десь це.
Не, я ну потом.
Я знаю, ти шеф, ти ж не їси до 12. До 12? Боже, це ж надо таке терпіння. Я поняла, шеф, що ви иногда грустні с утра. Вас голод замучив, вас сосе з желудка.
Нічого мене не сосе, це дисципліна називається. Ти встаєш в 4 утра.
Дисципліна. Слово близнець і дисципліна, рано или поздно срываешься. У мене син Кирил. Лютий Кирил Васильович. У мене малий поступив, дівчатки, вчиться в Польщі. Поздравте мене. Ого, скільки вас там? Ну, я не знаю, Юляш, я такі не обговорюю такі числа. Так, Меліхан 110, Запоріжжя. Меліхан 110, Запоріжжя. Це 110 чи що, нічого не поняла? Ну стой, ви так рано на роботі. Та, ще темно було, ми були на роботі. Я хочу, це моя країна, дитину нема куди. Я хочу, це моя країна, а дитину нема куди подіти. Він поступив. Програмірування. Ну, в общем, він буде інформатика. Він буде програмістом. Його дуже цікавить робота. Діагностика машин, таке от все з комп'ютерами зв'язано. В машинах же зараз в основному йдуть комп'ютери. Понимаєте?
Валюша, так началось в 2000, а не в 22-му. 2000, да, в 2014 началось. 56-та мотопіхотна окремо. Була, по крайней мере. Сейчас уже, наверное, поки виперли на полігон, поняв, щоб перекинути в 41-шу. Слава Україні! Так, героям слава. Доброго ранку. Доброго ранку, Танечка. Хлопці роблять в тих перчатках, які ти прислала. Хочеш, покажу тобі. Синочку 7 років, я не можу покинути його. Нельзя, Натка, охраняй сина, 7 років це дуже маленький. У мене моєму було 13. Знаєш їх? Молодець. Ми тобі дякуємо. Я їх з собою навіть сюди взяла. Ти що? Я роздавала всім поварам перчатки. А сама не дуже можу в них робити, якщо чесно. Так, у нас в основному все готово, но цікавить мене, де моя шинка, типа колбаса. Так швидко мене забирали з-під Бахмута і перекинули сюди, поняла, що я не встигла взяти лікарство, лейкопластирі. Вчора ходила, скуплялася опять по лікам. То що пішло опять воспалення костей, болить дуже. Привіт, 110-та піхота. Піхота, красавчики. Обожнюю вас. Боги війни. Розумієте, ми всі є такі воїни. А скільки волонтерів, якби не вони, що було б з нами. Я тільки ось очки після лікарні, мені так все время соромно було, а потім, знаєш, Танюха мені каже, що тобі соромно? Мені зараз буде тяжко таскатися, бо в мене і персик, і рюкзак. В будь-який момент приказ, і я піднялася. Ну, я ніколи, ніколи не думала, що мене приказом уберуть, щоб спихнуть мене на другу бригаду. А що там з вухом у мене? <laughs> Пчолка у мене з вухом. Да, дуже больно, коли зустрічають якогось, бля, петушару на вулиці, а він починає плювати йому в лицо, понімаєте? А він стоїть, от представте, я должна була 3 рази бути обмежена придатна. Я не зробила цього. Шеф, де там ваша супертарілочка?
Щас я заберу.
О.
Дякую.
Я не зробила, я просто роблю свою роботу, щоб мене не убрали. 56-та. Знаменита бригада. Ну, багато чого пройшли. Женечка, що там, роднюлечка моя? Салат готовий? А зелень де ваша, бусики? Чого ви зелень не ріжете в салат? Насипай кашу в ТВН і зверху зажарку. Я зажарку зробила з грибною приправою. Буде.
Мішок де
Спічо?
з-під хліба, що остатки цей викидає. Ну, хліб оцей засохший, щоб цей.
А, я не знаю, де він.
Наверное, на овощах. Ну, 2 дні.
А, на овощах, да.
Привіт.
Там был пакет, его вынесла.
Леся.
Леся вынесла, да.
Ну, я наводила шмон. Я положила на овощі. Шеф, знаєте, що таке искусство?
Вон, бачиш?
Це з маленького так, ви 56-та, у нас рідний пропав безвісті у тому році, в августі. Анюта, він пропав на Песках. В августі нас розбомбили дуже серйозно. Анюта, напиши мені в личку. У мене є дівчата, які прийшли з полону. Я так знайшла Ваню свого друга.
Оце?
Да. Я так знайшла Ваню свого друга з 21-го бата. В якому батальйоні він був? Привіт з Херсон, 406 арта. Привіт. Привіт, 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 Дмитро. Нас не перемогти всіх, повірте.